Усім привітик, любі друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Отак от несподівано вирішила для вас зняти відео, про яке ви мене не просили, чи хтось просив, я вже не пам'ятаю. А саме, як я збираюсь у відпустку, які книги беру з собою, і взагалі, які у мене плани на найближчий час. Насправді у відпустку я їду не сьогодні, а завтра. У мене потяг о 10 вечора. Я їду спочатку до Львову, а потім на автобусі їду в Австрію у місто Відень до своєї мами. Моя мамуля там живе разом з моїм братиком Русланом та сестрою Кароліною, рідними, і я їду їх провідати, тим паче у моєї мамулі день народження 21 серпня. Тож буду їхати її вітати. Я там буду до кінця серпня, повертаюсь 30 числа, бо мені на роботу. Така в мене коротка відпустка. А сьогодні у нас з чоловіком річниця. Ми одружилися 6 років тому. Тому у мене такий серпень місяць завжди дуже активний. Перерва між річницею весілля та днем народження моєї мами дуже коротка, і я постійно намагаюся відсвяткувати і ту, і ту подію, нічого не пропускаючи. Все, я щось забалакалась. Хочу зараз з вами зібрати свій рюкзак, який я буду брати з собою в потяг. А вже завтра я буду збирати валізу, тому що в мене її просто немає, ми її забули у будинку. Завтра за нею поїдемо. І, можливо, я вам покажу наших щенят, як вони підросли. Хто ще не знає, у нас Умка народила 8 щенят, цуциків, і <clears throat> ми були просто в шоці, тому що ми не знали, що Умка вагітна, ми планували тільки її вести до ветеринару, і от несподівано прокидаємось зранку, а вона народила аж 8 <laughs> щенят. Я просто була в шоці, всі були просто в шоці. Ані волонтери, ані хазяйка цієї собаки, ніхто нам про це не сказав. Всі сказали, що вони не знали, не бачили. Власне, можливо, і так, але, чесно кажучи, у мене є сумніви. Хоча по Умці не було видно взагалі, у неї не було пузика, скільки разів ми її чухали, і грумери нічого не помітили, а 8 цуциків – це <laughs> досить багато, щоб цього не помітити, тим паче вони такі досить крупненькі. Тому у нас просто немає слів, будемо їх виховувати, ростити, а коли вже виповниться їм декілька місяців, будуть щеплення, все буде добре, тоді вже будемо кудись роздавати, <laughs> хто захоче. Я буду вдячна за підтримку, хоча б репостами, чи, можливо, вам потрібна собачка, бо це для нас було справжнім потрясінням, шоком, <laughs> і будемо сподіватися, що всі цуценята знайдуть своїх люблячих батьків І все буде добре. Ми їм там вже облаштували окрему кімнату. Умці дуже сподобався наш сарай. <laughs> Їй не подобається ані в літній кухні, ані ніде взагалі не подобається. В сараї, напевно, так прохолодно, тому ми все звідти поприбирали. Там їй зробили таку величезну кімнату, апартаменти. І тепер вона там з цуциками живе. Тож завтра я вам їх покажу, сподіваюся, що зможу. І що? Я їх не буду бачити цілих 2 тижні. <laughs> Я буду дуже сумувати, тому що вони швидко ростуть і хочеться за цим спостерігати. Все, забалакалась я, давайте ж покажу, що я беру з собою в потяг. Перше, що я беру, це гаманець <laughs> з грошима, звісно. Так, окуляри свої, я їх рідко надягаю, але все ж таки вони мені дуже потрібні, коли я ловлю маршрутку або щось таке. Також я замовила на сайті Temu, у додатку Temu, ось такий вентилятор. У нього тут є 3 швидкості. Ця штука мені дуже потрібна, тому що навіть якщо у потягу є кондиціонер, він працює не одразу, там якийсь час має пройти, тому ця штука дуже потрібна. Далі у нас тут вологі серветки, сухі серветки, антисептик. Покладу ось сюди. Так. О, супер. І дзеркальце. Алло. <laughs> Так, що ще? Ще у мене тут таблетниця, така гарненька. Її потрібно в окрему кишеню. Ключі від квартири, мої навушники. Але ці навушники швидко розряджаються. Я собі скачала 3 серіали, скачала собі аудіокнигу, що ще? Фільм і щось ще, не пам'ятаю. Тому ці навушники дуже швидко розряджаються, і я беру з собою ще дуже модні навушники від Maybelline. <laughs> Колись у мене обов'язково з'являться AirPods Max, але не сьогодні, на жаль, тому візьму з собою їх, знадобилися. Гребінець беру з собою. Таку сос-штучку. Тут у мене що? Тут у мене резиночки, якщо потрібно буде заплестися, біруші. Біруші, є таке слово українською. Вони мені дуже потрібні, бо я без них не можу спати. Ну, всякі льодяники, жуйка, таблетки, пластирі. Коротше, все підряд тут у мене. Тєк, тєк. Теж замовила цей кейс на Temu за 20 гривень чи щось таке. Дуже потрібна штука. Потім у мене такий кейс, <laughs> теж замовила на Temu. Тут у мене буде Зубна паста та щітка. Щітку ще не поклала, тому що я ще буду чистити зуби. Така вона величенька, але, ну, яка є. Ось цю подушечку візьму з собою, бо мені треба буде довго-довго їхати в автобусі. І головне, книжки, які я беру з собою. Так, у мене є аж 4 претенденти, які я буду брати з собою. Цього разу я вирішила взяти в м'яких обкладинках, тому що в твердих, я не знаю, я їх, чесно кажучи, не читаю у відпустці, або читаю максимум одну-дві, тому не буду ризикувати і тягнути з собою дуже багато всього. Тож, тут у мене переважно трилери, детективи. Перша книга – це «Фіцик», пасажир номер 23. Я не знаю, вона така досить товстенька, майже 400 сторінок, але мені б сподобався Фіцик, його терапія, тому хочу взяти її. Далі, ще одна книга «Омріяна донька» Даян Чемберлен. Тут якась історія про героїню, яка владна здійснити подорож у часі, аби врятувати ще ненароджену доньку, яка має серцеву ваду. На дворі 1970 рік, і лікарі не здатні допомогти їй вижити. Та родич із загадковим минулим пропонує перенестися в інший час і спробувати дати дівчинці шанс. Будь-яка помилка може вартувати життя, але материнське серце вхопиться навіть за цей слабкий промінчик надії. Я чула відгуки, що ця книга досить емоційна і варта уваги, тому вирішила придбати, хоча про подорожі в часі трішки не моє, але подивимось. Далі, Лайза Джувел, і тоді вона зникла. Я читала у цієї авторки, що ніщо з цього не правда. Там трішечки по-іншому перекладено ім'я авторки, але це одна і та сама авторка, і кажуть, що ця книга, вона набагато цікавіша навіть, аніж ніщо з цього не правда, хоча й вона мені теж сподобалась. Тут буде розповідати щось про дівчинку 15-річну, яка зникає. І за 2 роки дівчину припиняють шукати, адже за версією поліції вона втекла з дому. Однак її мати вважає інакше. Ну і далі я не буду читати анотацію, тому що не хочу собі нічого спойлерити. І остання книга, яку я дуже хочу прочитати, називається «Сад метеликів». Напевно, я цю візьму читати найпершою, тому що я чула дуже багато позитивних відгуків про неї. Мені її багато хто рекомендував. Це теж трилер. Є прекрасний сад. Тут живуть викрадені молоді жінки, чия шкіра вкрита татуюваннями метеликів. Їх утримує садівник, жорстокий збочинець. Кажуть, що вона дуже цікава і все. Тому я буду її читати обов'язково, а решту книг Не знаю, але щиро дякую видавництву Vivat за те, що вони видають такі зручні формати для подорожей. Ось такі дві закладинки візьму, кину зараз у якусь з цих книжок, тому що їх не дуже шкода загубити десь. Так, все. Що, всі чотири класти в рюкзак? Навіть не знаю. Одну якусь я точно почну читати у потязі. Я сідаю в потяг о 10 вечора, можливо, я одразу лягу спати, але потім я прокидаюсь і їду ще до 2 години дня. Напевно, я візьму цю книжку точно. Так. І ще, і ще. Давайте ще візьмемо Лайзу Джуел. Хоча я дуже сумніваюся, що я прочитаю обидві книги, поки буду їхати в автобусі та в потязі. Так, а ці покладу у валізу, можливо, на зворотній шлях. Так, що ще я забула? Звісно, покладу сюди зарядні пристрої, павербанк. Павербанк, де мій павербанк? Найголовніше павербанк, бо в мене дуже розряджається телефон. Також беру з собою обов'язково. Ще я візьму з собою пляшку з водою, зараз покладу її в холодильник, але давайте перевіримо, чи вона поміщається. Ну, так, чудово. О, важкенько вже так. Так, ну, в принципі, це все, що я планую брати. Ще тут буде моя зарядочка. Так, супер. Все вмістилося, все класно. Давайте перевіримо. Іть. Ну, нормально. Іть. Ще покажу вам зараз, що в моїй косметичці буде. Тут я понабирала всю свою декоративну косметику, сухий шампунь, спрей для тіла беру з собою. Так, крем для рук обов'язково, пробники різні, маска для волосся, шампунь, якщо мені знадобиться. Ну і вся моя декоративна косметика. Не буду вам її показувати, бо це дуже довго. Пилочка для нігтів. Сьогодні все повимивала, попротирала, бо в мене був страшенний безлад в косметичці. Взяла таку величеньку і сюди ще покладу розчіску, напевно, шампунь, маску велику свою, умивалку, ну і всяке таке. Не знаю, чи брати з собою парфуми, тому що боюся, що вони можуть розбитися. Можливо, щось потім оберну і візьму. Це мої парфуми Молекула друга. Я їх дуже люблю, вони такі ненав'язливі, на літо просто супер.
Що ж, на цьому поки все. Це я поки відкладу, це теж. До речі, я зараз читаю книгу, яка називається «Там, де заходить сонце» Олена Пшенична. Дуже важка морально книга, сумна, але дуже цікава. Я не хочу поки що її закінчувати читати та брати з собою, тому що хочеться чогось більш <laughs> динамічного, відволікаючого такого. Плакати я не хочу в потязі та в автобусі, тому поки відкладаю, бо знаю, що тут дуже багато хто плаче. Почитаю ще, можливо, сьогодні перед сном. А тепер мені потрібно попрасувати усі свої речі, позбирати їх, поскладати. І вже завтра, щоб я просто все переклала у валізу і не витрачала на це час, бо завтра ми їдемо з друзями гуляти, день народження у нашої подружки, і це буде цілий день, потім я <laughs> з корабля на бал буду бігти. Так, друзі, ось всі речі, <laughs> які я буду брати з собою. Тут у мене ще подарунки, штатив беру з собою, косметичка. Ще треба тут доскладати дещо завтра, але так ніби по мінімуму <laughs> взяла речей. Завтра все це буду складати у валізу. До речі, я почала дивитись серіал «Відгомін», якось так називається. Ніби цікаво. Завтра вже буду продовжувати його дивитись, тому ось такі у мене справи. Підключусь, напевно, до вас вже завтра. Сподіваюся, що цей контент для вас цікавий.
Так, друзі, я прийшла до Умки. Вона вже така замучена, бо в неї купа дітей. Купа дітей. Зопіки, зопіки. Всі жруть. В сараї тут так прохолодно. Тобі тут добре. Перетащила їх сюди всіх. Моя куколка. Найгарніша собачка на світі. До речі, ось цей він найкрупніший з усіх. Ми його хочемо назвати Балу. Він такий солодкий, солодкий такий хлопчик. Тут у нас 4 хлопчика і 4 дівчинки. Запам'ятайте їх такими маленькими, а коли повернусь, <laughs> порівняємо, наскільки вони всі виросли. Все, Умка, відпочивай. Скоро приїду до тебе. Моя мать-героїня.
Друзі, вітаю! Я вже вийшла з потягу і зараз чекаю на таксі, щоб їхати на автовокзал. Я трішки втомлена, у мене дуже важкі сумки. Люди дивляться на мене, ніби я божевільна, просто знімаю на відео, господи. Коротше кажучи, <laughs> трішки втомлена, встигла прочитати 50 сторінок книги «Сад метеликів». Вона мені, в принципі, поки подобається, тому буду продовжувати читати. А ввечері буду дивитись серіал в автобусі «Презумпція невиновності». Теж мені дуже сподобався, подивилася 2 серії. Отже, що? Я сподіваюся, що ви мене чуєте, бо тут таксі, таксі. От. Що я хотіла сказати? Доїхала я нормально, кондиціонер працював, все супер, сусіди були класні, все було класно. Тож до зустрічі вже в автобусі, у мене є тільки година, щоб до нього дібратися. Сподіваюся, що я встигну, треба ще якусь їжу купити, воду. Все, побажайте мені гарної дороги. Так, друзі, а ми вже на кордоні. Я прочитала скільки? Майже 100 сторінок. Мені дуже подобається книжка, дуже класна. Єдине, що дитинка в автобусі дуже сильно кричить. І це трішки заважає мені читати. Але книга класна, мені прям така гостросюжетна, динамічна, тримає у напрузі. І мені дуже цікаво дізнатися, що ж там буде далі, тому що все так швидко розвивається, враження, ніби книга закінчиться десь через 100 сторінок. От, зараз ми зупинилися на кордоні і чекати десь півгодини, можливо, більше. Я не знаю, я не голодна, тому походжу тут, погуляю і потім будемо їхати далі. Я вже така втомлена, а ще навіть не знаю, половина шляху тільки пройдена. Далі ще їхати і їхати. Але нічого, тримаю вас в курсі. Книжка цікава.